Так, перший є глядач на каналі, на ефірі. Зараз будемо йти на площадку дивитися ціни на машини. В Тіктокі запустив трансляцію, боти трансляцію знесли. Подав апеляцію. Має бути на розгляді десь, може, через годинку розблокують. Опа. На автокомісі. Вектора 12900. Вектор не цікаво, так, де то я бачу, вона четверта була. 14900, Аван 2-літрова, 300 тисяч пробіга. Така вона всмоктана. Зафіра була. Зафіра 1,8 бензинова, 11900. Вже вона в такому стані, не дуже гарному. Так, потім Astra 9906 рік, 1,8 бензин. Але по цій я дивлюся. Комплектації немає нормальної. Гольф. Гольф. Двохдверний. Не цікавий. Якісь такі собі всі не дуже гарні комплектації.
Вон цей Туран видно десь тільки, ну, коли він проїхав, тут число 06.08.24, ні, то вже транзити старі. Хто зайшов на трансляцію, зробіть репост. 68 900. В злотих, 18 рік. На автоматі, на комбінованому салоні він. Так, і там ще стояв пасажир один. Так, що тут? Він на польських номерах, 40 тисяч, 39 900. Ось такий варіант. Вон щось приїхало відкрито. Дивлюся, руль такий трошечки трохи вбитий. 41 900, 17 рік, 1,6 Берлінго. Так, 9 людей на трансляції. Так, привіт, земляк, Кубік Рубік. Привіт. Робимо репост, ребятки, для того, щоб трансляцію побачило більше людей. Так, Сергій, привіт, как дела? Потихеньку. Так, це Astra 1.4, 25 900, 12 рік. Але вона не на комплектації, звичайно. От, кстати, за сценіка мене питались, да, це на длинній комплектації, да? Grand Scenic 64 900 злотих, 17 рік, 1,6, дизельний. 12 людей в трансляції. Робимо репости трансляції, лайки. От, бо тільки що запускав трансляцію з Тіктока, от, то якісь боти заблокували. Коротше, через годину походу мають мені розблокувати її. От якраз на площадках тут їжджу. Думаю, поснімаю трошечки, які ціни на комісах в Польщі. Між Познанням і Вроцлавом. Напишіть, звук, картинка нормальні. Інтернет нормальний іде. Так, 45 500 такий Hyundai. І 35 на комбінованому салоні. Так, Зафіра 15 900, 9 рік, 1,9.
Ребятушки, репост трансляції зробіть для того, щоб активу було більше на трансляції. Кого що цікавить, пишіть, що показувати, які ціни. Так, Валентин XXX Су. Що мається на увазі? Так, Citroen C3 Picasso 1.2 36 900. Так, цікавить Land Rover Freelander. Freelanderів, по-моєму, тут немає. І на тій площадці, що я був, теж не було нічого. Щось я там нічого такого не бачив. А який рік цікавить? Мені там щось скидували підписники. Так, какой курс злотого к долару? К долару? По-моєму, щось район 4. Щось таке. Я на канал скидував там фотку. Картинка і звук ок. Супер. Зробіть ще пару репостів і взагалі я вам буду безмежно вдячний. Так, це бензин. Бензин. Так, що тут ще є? Suzuki Swift 1.3, 9 рік, 15 900 злотих. Так, супер відео, отлично. Так. Да, до речі, хто знає, хто в курсі, напишіть. Не забудьте поділитися трансляцією. Opel Mokka, це 1.6 50, 59. Коротше, до євро, я вон буквально недавно міняв, то до євро курс був 4,17. В залежності там від суми. 4,17, коротше, це до євро. До долара то я щось не звертаю уваги, бо я постійно по відношенню до євро дивлюся. Так, це літровий, потім Tiguan R-Line 89 тисяч злотих, двохлітровий, 17 рік. 17 рік, але ці варіанти краще їхати, дивитися десь по Німеччині, ну, як мінімум, Берлін Базар. От, там набагато більше них є. Там таких варіантів може стояти штук 20 тільки в одному місці. Так, ребятушки, хто дивиться трансляцію, зробіть по репосту. Я думаю, що вам не тяжко, а мені буде дуже приємно.
Буду вам робити постійні трансляції, якщо мені зробите актив зараз на каналі, на цю трансляцію. Так, 22 рік, 98 тисяч. Бо постійно їжджу по різних майданчиках, от, всього відзняти практично нереально, а от коли в трансляції, то можна дуже багато показати варіантів. От, тому що якби людей різні машини цікавлять, а машин є, як бачите, на майданчиках багато. Я от таких майданчиків, як оцей, за день можу проїхати до 10 штук, от, обдивитися. Так, от дивіться, талісман. 69 500, 1,6 на автоматі. От, мене хтось за сценіка питав, але на трансляції я на цьому. Так, після 12-го року цікавить на добрій комплектації. Бюджет який, напишіть, який бюджет. Так, тут у нас з Франції машина приїхала. Це що, 1,6, 29 900. 29 900, 1,6 дизель, да, 12 рік. Таке чогось лобове скло в оригіналі, але запотіло, 14 рік. Тут двоєчки по вікнах. Так, що ще є у нас цікавого? Так, Citroen C5 Aircross. 21 рік, 1,5. 98 тисяч злотих. Ну, якщо брати по Німеччині, то однозначно дешевше. Однозначно. 20, а то і 30% точно можна виграти, як мінімум. Пишіть, кого що цікавить, що показувати, на що звертати увагу. Так, 38 900, 13 рік. От дивіться, який салон. Лучше це не в євро. Ну я розумію, тільки я зразу вам не можу в євро них перевести. Якщо в євро, то оцю суму можете ділити на 4,17, 4,20, тому що курс зараз постійно плаває. Бо я ж на всі машини вам не можу в прямій трансляції все перерахувати. Зробіть репост трансляції, поставте лайк, щоб було більше актива на трансляції. Я вам покажу ціни. Так, тут немає ціни. Тут от є сценік. От дивіться, такий от варіант. Рестайлінгова морда вже йде. Це після 13-го року. 12 рік, видно, кінець року, 1,5, 26 900 ціна.
Двоєчки по вікнах. Двоєчки по вікнах. 12 рік. Лобове скло не в оригіналі мінялося. Так, там якісь колеса, видно, продаються у них. Так, щось цікавого ще є. Пижик в хетчбекі. BMW копійка 47 900. Так, хтось мене за X1 питав. Тігуан без лампи. Франція 44 900, двохлітровий 11 рік з панорамою. Двохлітровий 260 тисяч. Механіка, але те водійське сидіння, да, таке негарне. Так, Фернандес за 10 євро можна взяти. То взяти можна, тільки який він буде. От, я вже пояснював, що пригон з Європи, от, можна сказати так, ви вибираєте або ціну, або якість автомобіля. Третього нема. От, тобто, якщо ви думаєте, що ви візьмете по низу ринка і суперякісний автомобіль, то повірте, що такого не буде 100%. Так, от дивіться, такі тут в Польщі дуже люблять всякі малолітражечки. От вам бачите ціна. Нагадую, якщо до євро, то можете поділити на 4,15, 4,20. Коротше, курс постійно плаває. Я кожного місяця приходжу там міняти, то він постійно плаває, курс не тримається на місці. Так, от бачите параметри. Так само можете собі подивитися. Оці малолітражечки в Польщі тут дуже люблять. От тут основна маса людей на таких от тільки і їздить. От вам ціна. Бо по всіх не переведу, багато машин, цю вже гріли, може хтось приїжджав, дивився. Так, 1.8, CR-V 29 910 рік. 10 рік. Так, от. Aircross, от параметри. Зараз перейду, там ще один є майданчик, теж там ціни написані, бо по Німеччині, по цьому, по базару там взагалі нічого не пишуть, там треба по кожній машині ходити, питати, уточняти все. От, трохи незручно. Ну, не трохи незручно, а нормально так незручно. От, в принципі, цей базар зроблений для перекупів. От, щоб перекупи там собі могли свої діла мутити.
Іду на ту сторону, зараз покажу, які там є варіанти. Ось там взагалі є всякі раритетні. О, цю Астру загнав. Вона така прикольна, звісно, ця Астра. От, бачите. Це Макса вже знімав. 12 900. Так, і Фабія. Фабія, ага, це 1,2, 11 900 злотих. 11 900 злотих. Так, потім 207 пижик. Оце все те, що люблять тут по Польщі. Ну, туди далі пройду. Тут на нього понаставляли, що пройти не можна. Так, червона, 11 900 злотих, це шостий рік, 1,9. Так, ціна. Потім на цього фокуса 13 900, 9 рік, це 1,6 бензиновий. 13 900 злотих діліть на 4, ну 4,17 там можете ділити середній курс. Зараз, бо він постійно плаває. Браво. Кого що цікавлять, в яких бюджетах машини. Щось бюджетне, дешеве, Туран, 8 рік, 17 900. Mazda 5, 8900 злотих, Galaxy 15 900 злотих. Якщо по Німеччині, то це орієнтовно буде десь орієнтовна ціна. Ну, десь на 20, а то і на 30% можна собі щось взяти дешевше. От дивіться, Suzuki SX4, 14 900 злотих. Так, зараз покажу. Таке Suzuki SX4. Інсігнії питають. Ну, інсігнії в основному після 2014 року. Це 9 рік, 19 500 злотих ціна. За Астри питали в мене декілька разів. От, Астра є 15 900, це 1,4. 15 900 злотих це ціна в Польщі за Астру. От, пишіть, які бюджети цікавлять. Щось бюджетніше, дешевше, чи там від 10 тисяч, від 15 тисяч. Так, Opel Astra, 10 рік, 17 900 злотих. Так, що ще тут є? 27 900 злотих.
Бачите, який стан керма. От зараз вам ще покажу декілька варіантів таких більш-менш живих. Ну, по Польщі, скажімо так, на сьогоднішній день немає халявних цін. От, якщо треба ціна, щоб була хороша, то треба по-любому їхати в Німеччину. Тут тяжкувато щось таке знайти. От, ну хіба що з якимись там невеличкими пошкодженнями, якісь такі варіанти. Ага, Колеос ще був, цей сценік, що за нього хочуть 19 900, 11 рік, 1,5. Я дивлюся, вже він давно стоїть, у нього там копита поспускали. Так, що ще є? Так, Колеос. Колеос 20 900 злотих, 9 рік, це двохлітровий дизельний. Безключові доступи 4 є. Так, ребятки, репости, зробіть репости трансляції, щоб більше людей подивилося. От, ну це такий Колеос, скажімо так, не дуже він, бачите, позапотівали задні ці стопи. Там ще зафіри стояли дві штуки. Орландо когось цікавить. Так, на цього Пасата немає ціни. Я так думаю, що нього вже забрали, бо він такий з вигляду бодренький. Стекло, хамелеон, LED, лінзи, партрони, 4Motion на дисках, літня резина, панорама. Дивіться, який салон. Салон просто зараз наведеться. Ну, водійське сидіння трошечки таке поюзане. От, але так зовнішній вигляд прикольний в нього. Так, потім ця Зафіра 12-го року 34 900 злотих, це 1,6 бензинова ЛПГ. Лінза. Резина зима, по вікнах двоєчки стоять. Так, там якийсь пасажир, Форд. Да. Тігуан. Зараз цього Тігуана подивлюся. Але ціни на нього немає. От Тігуана і Пасата вже забрали. Тому що вони на нормальній комплектації. LED, лінза, партрони, диски оригінальні, панорама, салон, шкіра, він на механіці.
От ще один є. Так само, та ж сама історія, теж нього забрали. Ну, все те, що класне, воно моментально уходить. Я вам скажу, дуже багато машин, коли їздимо, шукаємо, от приїжджаємо десь на такі автохауси, автокоміси, то знаходимо те, що навіть в оголошеннях не було. Просто нього десь тільки недавно привезли. От, нього в оголошеннях немає і забираємо. Там і ціна буде, бо те, що вже попадає в оголошення, ну, якби воно не завжди на нього є хороша ціна. От дивіться, транзит 57 900 злотих, двохлітровий, 17 рік, 333 тисячі пробіг. Пасажири він, да? Пасажир, але там, коротше, крісла розобрані, валяються, такий собі пасажир. Трошечки фігня. Так, партнер. Так, ребятки, зробіть репост. Репост відоса зробіть. Я вам буду частіше робити прямі трансляції, тому що на площадках дуже багато машин, от я них відео зняти не можу. Прямі трансляції це набагато легше робити. Пройтися по-бистрому по площадці, вам показати які є варіанти. От що є цікавого. Так, тут ціни не було на цей. Це немає ціни. Там ще Зафіра була одна. Зафіра, це Crossland X. Непопулярний варіант. На Audi немає ціни. Citroen C4 35 900 злотих. Так, Ford Focus 12 рік, 23 900 злотих, 1,6, 177 тисяч пробігу. Так, що нього гріли, чого там вікна позапотівали. Так, ну руль, походу, вже порозшивався. Так, тут Honda CR-V, 6 рік, 1,8 бензин, 138 тисяч пробігу, 19 900 злотих. Дивіться, яка хондочка. Я сам постараюся показати.
Когось може цікавить такий варіант. На оригінальних легкосплавних дисках з Німеччини приїхала. Так, і Меріва, що по параметрах 10 рік, 16900, 1,4, 204 тисячі пробігу. Механіка. Механічна коробка передач, потім ще одна Astra 19900, 1,6 бензин, 151 тисяча пробігу. По зеркалу зачепив. Так, і Honda Jazz ще є. Honda Jazz 18900, 11 рік. Ну, 1,2. От, вони популярні на 1,6 бензинових двигунах. Так, ця біла 15900, Astra 1,4 10 року. 298 тисяч пробігу. Погано зум наводиться, коли в прямій трансляції. Ну, тут такі варіанти є. Більше я тут такого цікавого нічого не бачу. Так, тут на ці ціни немає, потім пижик 308. Audi двохдверна. Яка там ціна на цю третю? Шостий рік, двохлітрова бензинова, 13900. Але з того, що вона двохдверна, вона не думаю, що буде комусь цікава. 16, 13900 це в злотих ціна. От ще одна двохдверна, потім Fiesta, Ford Fiesta. Так, пижик 207, 12900, це 1,4, 141 тисяча пробігу. От, ну і все, і нічого більше тут такого цікавого немає в цьому комісі, бо я був на тому комісі великому, що через дорогу. От, ну я там включав трансляцію В Тіктокі. Ну, в Тіктокі мені боти знесли. От, там було набагато більше людей. Активніше там переписувалися. Часто їжджу на такі майданчики. От, і багато є машин. Багато хто що цікавий, там які ціни, які є варіанти. Ну, всього на відео зняти не можу. Якщо в трансляції, то це все набагато швидше. Потім ще сидіти, дуже довго це все діло монтувати. От, якщо будуть трансляції набирати перегляди, то я буду показувати. От зараз я вам покажу. Бачите, там ще є через дорогу один майданчик такий. От, там ще я був на тій площадці. Дуже багато машин. Ну, по цінах це найкращий варіант їхати або в Німеччину, або в Нідерланди. В оголошеннях не завжди є ті варіанти, які попадаються на площадках, те, що тільки поприїжджали, там ще не успівали виставити в оголошення. От, ціни.